Всім привіт! Ви на каналі Crypto Industries, мене звати Ілля, і сьогодні ми поговоримо про Polymarket, найбільшу децентралізовану платформу для ставок, і розберемось, чи реально можна заробляти на ставках тут і як отримати потенційний дроп від проекту. Тому полетіли! Polymarket – це децентралізована платформа, яка дозволяє як веб два користувачам за фіатні кошти, так і веб три користувачам за криптовалюту робити ставки на різні події, яка буде ціна біткоїна, хто буде наступним президентом, чи буде там якась економічна подія, чи там закінчиться війна десь і так далі. Загалом дуже великий вибір ставок, і можемо одразу і подивитися, як сама виглядає платформа. У нас є одразу вкладка Trending, і ми можемо побачити, наприклад, чи буде рецесія у Штатах у двадцять п'ятому році, хто буде переможцем ен бі ей, хто буде президентом Рум-, Румунії. Е, є різні також спортивні події, можемо тут обирати різні категорії, політичні, наприклад, хто там буде президентом Південної Кореї. І там бачимо, що вже є лідер, і там вісімдесят дев'ять відсотків голосують, що він буде переможцем. Е, зрозуміло, спортивні події, криптоподії, яка буде ціна біткоїна у травні, яка буде ціна ефіру у травні, е, чи будуть хаї ефіру до, е, June, це в нас червень, три-, до тридцятого червня. Різні технічні, культурні, економічні і так далі. Тобто, як бачимо, досить широкий спектр ставок, але давайте взагалі розберемося детальніше, що це за платформа під капотом, звідки вона. Загалом у нас інвестицій сімдесят чотири мільйони доларів. І останній раунд інвестицій був у травні двадцять четвертого року на сорок п'ять мільйонів доларів від Founders Fund, Dragonfly Capital, від Віталіка Бутеріна і ParaFi Capital. Також з цікавих інвесторів це Polychain Capital ще у двадцятому році залучили інвестиції. Ну і якраз із стартом, е, самого Polymarket є дві тисячі двадцятий рік. Сам Twitter досить активний, має майже шістсот тисяч підписників, і я також маю досить багато спільних підписників. Це різні і проекти, наприклад, є фаундер, е, Backpack, різні екосистемні проекти, різні блокчейни і так далі. Тобто це популярний майданчик, і в своїй ніші він є найбільшим. Навіть сам Трамп раніше згадував також про Polymarket. Ну і є тут різні згадування про різні події, як політичні, спортивні, економічні, тобто різні, різні, різні. З приводу метрик, ось можемо подивитися по об'ємам щомісяця. Як бачимо, що хаї по об'ємах були приблизно у жовтні-листопаді двадцять четвертого року. Тоді якраз у Штатах проходили вибори і величезна кількість нових користувачів з'явилась на Polymarket. Я також плюс-мінус в цей період часу познайомився з ним на практиці. По активним трейдерам щомісяця це також припадає на кінець двадцять четвертого року.
І зараз по об'ємам протягом останнього місяця в середньому це в районі тридцяти мільйонів доларів щоденні об'єми, і кількість користувачів це в районі тридцяти тисяч. Також можемо подивитися, який був Open Interest. Як бачимо, взлетів він догори якраз, е, на початку листопада, коли вибори були. І нові аккаунти активно заводилися також у кінці двадцять четвертого року, зараз пішли на спад. З приводу об'ємів, загалом Polymarket це є лідером, є і конкуренти, але вони набагато менші. І з приводу власного токена конкуренти якраз його мають. І токен використовується якраз для здійснення ставок, бо в Polymarket тут використовується напряму ю ес ді сі. Тобто залучити свій власний токен напряму Polymarket може і одразу буде для нього якесь використання. Що ж, полетіли розбиратися з самою платформою. Праворуч вгорі в нас є кнопка «Зареєструватися» і «Увійти». Зареєструватися можна як через Twitter, так і через будь-який гаманець. Я вже зареєстрований, тому я просто залогінююсь. І праворуч вгорі в нас є кнопка Депозит. Я вже говорив, тут нам потрібно мати ю ес ді сі. Сам Polymarket працює на блокчейні Polygon і використовує ю ес ді сі, тому в ідеалі одразу мати саме в цій мережі цей токен на гаманці, щоб потім додатково його не бріджити всередині самого Polymarket. Тут натискаємо «Продовжити», обираємо суму, «Продовжити» і підтвердити. В принципі, нічого складного, якихось лімітів і так далі тут немає. кей вай сі верифікацію також не потрібно проходити. І далі одразу йдемо в вкладку Трендінг і бачимо різні події. Загалом по стратегії відпрацювання Polymarket є дві тактики. Перша – це заходити у ставки з хеджування. Тобто ми обираємо якусь подію і з одного аккаунту ставимо так, на іншому ні. Друга стратегія – це знаходити ставки, які з великою ймовірністю відпрацюють. Але давайте поки що розберемось з першим способом і взагалі як працює логіка формування ось цих відсотків. Насправді ці відсотки – це рахується ціна внутрішнього так званого токена, який називається шейрсом. Тобто, якщо зараз в нас тут ймовірність, що буде рецесія у Штатах сорок один відсоток, то насправді це цей шейрс коштує сорок один цент. І якщо подія відбудеться, тобто реально буде рецесія у Штатах, відповідно шанси зросте до ста відсотків. І по факту це цей шейрс буде коштувати не сорок один цент, а один долар. Це просто якби для такого сприйняття, е, да, уявімо, що я зараз роблю ставку по сорок одному відсотку, це я купую шейрс по сорок одному центу, і якщо подія відбувається, то мій шейрс коштує не сорок один цент, а один долар. І ось я заробляю свої там два з кусочком ікса.
Якщо ж подія не відбулася, то мій shares по сорок одному центу коштує нуль, бо тут буде відсоток нуль, відповідно, бо події не відбулися і вже всі дедлайни вийшли. З приводу shares також є поняття стакана, ми можемо подивитися, яка зараз є ліквідність, спред в нас один цент чи один відсоток. Ну і по факту, якщо я зараз хочу купити по сорок одному центу, якщо ліквідності мало, то купиться по сорок два, ну як на звичайних дексах чи на біржі, тому на це також звертайте увагу, який зараз є спред на самій платформі. Особливо це стосується, якщо ви набиваєте об'єми, але про це також поговоримо пізніше. І нижче ми можемо почитати деталі самої угоди, і тут детальніше розписується, з яких джерел буде братися інформація, коли буде формування так званого снапшоту, тобто тут в нас е, рішення відбудеться тридцять першого грудня о такій-то годині, і тут є детальне роз'яснення. Нижче також є коментарі, можете почитати, хто там, хто там і що думає на рахунок цієї події. Ну, як вже говорив, перша стратегія відпрацювання проекту – це з одного аккаунту заходити в так, з іншого аккаунту заходити в ні. В ідеалі це обирати якраз ставки, де плюс-мінус тут невелика різниця. В ідеалі це взагалі якби тут було п'ятдесят на п'ятдесят. Ну і ви тут поставили сто доларів, тут поставили сто доларів, і де події відбулися, там ви заробили. Наприклад, тут було сто доларів, рецесія сталася, ви забрали двісті, да, гіпотетично, якщо тут у нас є п'ятдесят відсотків, і у вас зі ста доларів стало двісті, а тут сто ви втратили. Ну і загалом, якби, ви залишаєтеся в нулі, якщо ваша ціль якраз отримати і фармити дроп від самого проекту. В нас тут не п'ятдесят на п'ятдесят, відповідно, треба порахувати, з якою ж сумою нам заходити. Раніше було простіше. У момент покупки ви одразу бачили, скільки shares ви купуєте. А в ідеалі, ну, нам якраз і потрібно купити однакову кількість шейрів на обох аккаунтах. Наприклад, тут ціна шейру у нас зараз п'ять центів, і на десять доларів їх виходить сто вісімдесят шість штук. На іншому аккаунті в нас також сто вісімдесят шість shares, тільки з нюансів тут ціна за нього вже дев'яносто п'ять центів. І щоб купити таку саму кількість, нам потрібно сто сімдесят вісім доларів. Тому і раджу, щоб обирайте ставки, де вони плюс-мінус однакове співвідношення мають, просто щоб не були такі великі перепади в аккаунтах. Зараз такого функціоналу вже немає, щоб ми одразу могли подивитися shares, тому ми спочатку їх купуємо на якусь невеличку суму, натискаємо чи там вписуємо, яку суму ми хочемо, натискаємо Buy, Yes, чи навпаки, якщо ви там проти, то натискаєте No, купити. Потім переходимо в портфоліо, History, і ось тут ми можемо побачити, скільки shares ми купили. І таку саму кількість shares купуйте на протилежному аккаунті. Далі ви зможете моніторити свою ставку в Positions. Ось так вона виглядає. Це, наприклад, я вчора робив ставку по біткоїну, і це якраз є друга стратегія. Давайте до неї перейдемо. Це нам потрібна вкладка Crypto, Up or Down.
І друга стратегія – це заходити в ставки, які з великою ймовірністю відпрацюють. Це може бути, я зараз покажу на прикладі з криптовалюти, але це може бути і будь-що інше. Наприклад, наприклад, давайте там, хто буде президентом Південної Кореї. З великою ймовірністю виграє ось цей учасник вісімдесят дев'ять відсотків. Можемо знаходити подію, де там ймовірність дев'яносто сім відсотків, дев'яносто п'ять відсотків і забирати свої в якійсь мірі гарантовані три-п'ять відсотків. Але мені простіше робити це на криптовалюті, бо тут щодня є ставки ось такого типу. Давайте на біткоїні. Чи буде він вищим чи нижчим тринадцятого травня? Для порівняння береться дванадцяте травня і ціна біткоїну о сьомій вечора. І власне питання, сьогодні о сьомій вечора буде ціна вищою чи нижчою? Ось тут в нас є детальніше пояснення, як це рахується. Да? Це береться однохвилинна свічка на Binance в такий час. Це якраз за нашим часом сьома вечора. І порівнюється з однохвилинною свічкою на Binance наступного дня. Ось це пишеться. Відповідно, якщо свічка закрилася вище, то ринок вирішує, що це відбулася подія за так, якщо ні, то відповідно ні. Ось приклад угоди, в яку я вчора заходив. Це так само порівнювалося з одинадцятим травня. І як я це для себе роблю, я відкриваю TradingView. Нам потрібен, щоб був графік Binance, або можете на самому Binance, тут, в принципі, ролі не грає. І ось тут внизу чорним можемо побачити, який час. Бачимо, ось у нас тут дев'ятнадцята нуль нуль, ціна за біткоін там в районі сто чотири тисячі сто. І потрібно зробити ставку дванадцятого травня о дев'ятнадцятій нуль нуль, яка його ціна. І ось ми бачимо, як весь цей час ціна рухалася. І в нас дев'ятнадцята нуль нуль наступного дня ось тут. Тобто бачимо, да, що біткоін впав, виходить він нижче від попередньої ціни. Ну і я також поставив нижче, ставка зайшла. Але бачите, увесь день, як ціна крутилася в районі попередньої. І лише під кінець вона провалилася вниз. І я якраз ось в цьому діапазоні десь і зайшов в ставку і забрав свої три відсотки. Тому, в принципі, стратегія працює. Я також для якогось, назвемо так, приколу роблю челендж у себе в Телеграмі, описання буде в описі. Попросив я загалом ChatGPT порахувати, якщо ми візьмемо двісті сорок доларів і щодня будемо на них робити три відсотки. Ось на прикладі таких ставок я зараз буду заходити, де там можна, типу, передбачити, яка буде ціна біткоїна. Попросив я його загалом порахувати.
Ну і бачимо нулевий день двісті сорок доларів, потім плюс три відсотки двісті сорок вісім, двісті п'ятдесят п'ять, двісті шістдесят три. Через місяць це вже п'ятсот вісімдесят чотири долара, тобто практично два ікса на нашу суму. Через два місяці це вже тисяча чотириста доларів при залучених двохсот сорока доларах. Через півроку це вже сорок дев'ять тисяч доларів з наших двохсот сорока одного. І через рік, я спочатку думав, що тут десь, можливо, помилка з нулями, але ні, це дванадцять мільйонів доларів з ваших двохсот сорока одного. Ось про що говорять там всі фінансисти, магія складного відсотка і так далі. Е, в принципі, математика виглядає дуже смачною, але потрібно розуміти, що триста шістдесят п'ять разів вгадати, е, ціну – це, ну, напевно, що нереально. І нюанс в тому, що тут, якщо ви не вгадаєте зі ставкою, ви практично все втратите. Тут теоретично ви можете вийти раніше з угоди. Тобто, як це працює, наприклад, там, давайте ось зараз по біткоїну бачите шанс п'ятдесят на п'ятдесят, бо він крутиться, це вже нова, новий день, бо він крутиться біля вчорашньої ціни, тобто так само ось в цьому діапазоні, да, і тут п'ятдесят на п'ятдесят, і мені поки що не зрозуміло, куди голосувати. Тобто я чекаю, коли ціна піде в якусь зі сторін. Але загалом ви можете спочатку купити shares, натиснути Buy Up, потім прийти в Sell і його продати. Наприклад, я зараз купляю, да, типу shares по п'ятдесят одному центу. Якщо біткоін дає палку вгору, відповідно на Polymarket також цей шанс виросте, наприклад, там до вісімдесяти відсотків, і я можу вже продати. Я можу не завершуватися кінця події, я купив цент по п'ятдесят одному центу, продаю по вісімдесят, я вже в профіті. В принципі, так також можна, але коли ціна буде падати, тут питання до вас, по якій, е, по якому відсотку ви його закриєте. Умовно кажучи, ви купили по дев'яносто, чи закриєте ви по шістдесят, чи ви будете все-таки мати надію, що ціна піде у вашу сторону, тому тут питання до вас відкрите. Загалом, на що ще орієнтуватися у самому Polymarket, ми можемо перейти ось в профайл, і в нас є тут три головних стовпці. Е, ось цей це показує, скільки конкретно зараз у нас в позиції, але більше цікавить ось це. Це в нас profit and loss, загалом який прибуток чи втрати по нашому аккаунту, який об'єм, це те, про що я говорив, ви можете купити shares, не чекати завершення події і його продати, якраз за рахунок цього набивати об'єми. І Markets Traded. Це скільки разів ви дочекалися завершення події і заклеймили вашу винагороду. Ось як це виглядає. Я дочекався завершення події, і в мене активна є кнопка Claim. Чи з цього вікна Portfolio, Positions, чи на самій ставці.
Також тут е, є кнопка ось Claim Winnings. І ось можемо побачити, що я купив триста двадцять три шейра, я їх купляв по дев'яносто сім центів, продав по факту якби по одному долару і забрав свій прибуток там десять доларів конкретно за цієї ставки або три відсотки до вкладених. Тому ось на що орієнтуватися. Крім того, в нас є поняття лідерборду, можемо взяти за весь час. І, наприклад, в нас лідерборд по об'єму за там п'ять шістсот об'єму я на трьохсот шістдесяти трьох тисячному місці. Якщо ми візьмемо по профіту дев'ятсот двадцять чотири долара, то я на тринадцятитисячному місці, що досить непогано, враховуючи, що тут декілька мільйонів користувачів. Ну і загалом раджу міксувати ось всю цю активність, десь ви набили об'єм, купили, продали, десь ви чекаєте завершення події і торгуєте. Я тут зараз заходжу кожного дня в такі ставки, тому я надаю перевагу саме ось цій активності. В принципі, на цьому все. Сподіваюсь, стало зрозуміліше, як користуватися Polymarket. В разі чого від самого сайту також є інструкція, ось тут вкладка Learn. І можете почитати, також досить просто описано, все з картинками, з відео. Пам'ятайте, головне, що це ставки, що це казино, що це азарт і так далі. Тому для мене в першу чергу це фармити ретродроп, ну а далі ви вже для себе вирішуєте, якою стратегією ви йдете, хеджування, заробіток, чи ви просто користуєтеся, як там робите ставки на спорт і так далі. Е, також буде всі посилання і текстовий гайд в нашому телеграм-каналі. Підписуйтесь і до зустрічі у наступному відео.